Я не можу назад, додому. Там стріляють з усіх боків. Я тепер так боюся грому і злітаючих літаків. Зараз ми б планували море, рахували б відпустки дні, але в нашій країні горе, вона тоне в тяжкій війні. Ми би скаржилися на спеку і на ціни на кавуни, і не знали б про небезпеку, і не знали б жахів війни. Вщент зруйновані наші плани, досі ніби кінець зими. Буде мир, день такий настане, та навіки змінились ми. Ми ніколи їх не пробачимо за мільйони розбитих мрій. Небо знову дощем заплаче, гряне грім в тишині німій. Не бажаю в житті нікому в серці стільки тримать страхів. Я тепер так боюся грому і злітаючих літаків.